Слава Ісусу Христу! Я прошу звернути нашу всіх увагу на текст Слова Божого, який записаний книга «Вихід», 33 розділ із 17 вірша. Вихід, 33 розділ, 17 вірш. І промовив Господь до Мойсея: також цю річ, про яку ти говорив, зроблю, бо ти знайшов милість в очах моїх, і я знаю на ім'я тебе. А він відказав: покажи мені славу свою. І він промовив: я переведу все добро своє перед тобою і покличу Господнім ім'ям перед тобою. І я помилую до кого милостивий, і змилосерджуся до кого милосердний. І він промовив: ти не зможеш побачити лиця мого, бо людина не може побачити мене і жити. І промовив Господь: ось місце при мені, і ти станеш на скелі, і станеться, коли буде переходити слава моя, то я вміщу тебе в щілині скель і закрию тебе рукою своєю, аж поки перейду. А зніму руку свою, і ти побачиш мене ззаду, а обличчя моє не буде видиме. Браття, сестри, я так дивлюся, у вас не маленька церква. І признаюсь, що не просто ми чувствуємо себе у вас, відчуваємо відповідальність. Я розумію, що і брати ваші, служителі, маючи стільки членів церкви, я розумію, і вони знають відповідальність. І, браття, сестри, був час в Мойсея, там, де мільйони людей, браття, сестри, не тисячі, а мільйони людей потрібно було вести. І цей чоловік, він розумів, наскільки він має велику відповідальність.
Він страх перед Богом мав, і він розумів те, що він нічого не зможе зробити, якщо з ними не буде Бога. І не раз він просив, щоб Бог йшов з ними, щоб Бог руководив ними. І не раз, браття, сестри, він в молитві просив Божої присутності. І Бог його чув. І одного разу Мойсей каже: покажи мені славу свою. Покажи мені славу свою. Браття, сестри, порою ми в нашому житті, служачи Богові, маємо якесь служіння, або ж знаходимося у волі Божій і хочемо догодити нашому Богові. Ми порою не раз хочемо пересвідчитися, чи ми правильно йдемо, чи ми правильно цю річ робимо. І порою не раз молимося: Боже, нам хочеться бачити славу Твою. Боже, нам хочеться розуміти, що це Ти ведеш. І Мойсей переживав, каже: покажи мені славу свою. І Бог соглашається з цим. Каже: добре. Браття, сестри, я хочу наголосити те, що Бог благословляє або ж Бог підтримує і чує тих, хто йому вірно служить. Каже: ти знайшов милість в очах моїх. Я знаю тебе по імені. Як добре, браття, сестри, коли наші імена знає наш Господь, коли наші імена записані в книзі життя, оцьому нам потрібно радіти, браття, сестри. І Бог каже: я покажу славу, але ти не зможеш побачити мене. І, браття, сестри, я як людина, можливо, і Мойсей так робив, я б зрадів би цьому, я б чекав би цього з нетерпінням, я хотів би побачити Бога. Можливо, я б намалював би картину в розумі своєму, як би воно мало відбуватися. Але в Бога є свої плани, браття, сестри. І Бог каже: я поставлю, ти будеш стояти на скелі. Браття, сестри, місце біля Бога – це стояти на міцній скелі, на яку Він нас поставив, слава Йому.
І Мойсей стоїть на скелі, браття, сестри. Но відбувається, можливо, те, що, можливо, Мойсей не ожидав. Коли починає проходити слава Божа, бере Бог Мойсея і ставить між скель в ущелії. І в той час, коли Мойсей стоїть в ущелії, в той час проходить слава Божа. І я задався питанням: Боже, а де це слава Твоя? Може, стоїть Мойсей, бачить в одну тунель сторону, можливо, справа, зліва скелі стоять. І питання стоїть: Боже, а де ти? Но Мойсей, над тобою є рука моя. Алілуя! І, браття, сестри, коли пройшла слава Господня, то Мойсей зрозумів, що це був Господь. Як порою, браття, сестри, ми хочемо якісь явні чудеса бачити, якісь явні знамена бачити хочемо. І нараз, можливо, просимо: Боже, ми служимо Тобі. Хай являється слава Божа. Но приходять моменти в наше життя, браття, сестри, коли Господь нас ставить між скель. І порою ми питання задаємо: Боже, а де ти? А чому я тебе не бачу в моєму житті? Але, брат і сестра, знай, якщо ти виконуєш волю Божу, якщо ти служиш Господу, і навіть якщо тебе Бог поставив між скель, то пам'ятай те, що над тобою є рука Господня. Алілуя! Я пам'ятаю, браття, сестри, не раз в моєму житті, служачи Богові, в старанні, я не раз бачив милості Божі. Можна багато розказувати, але за браком часу я поділюся таким коротеньким свідченням. Буквально півроку назад наша сім'я, ми ждали поповнення, жінка мала родити синочка, четверту дитину. І вже коли час наставав родити, чомусь не родила, і роди відкладали, і лікарка говорила, що прийдеться визивати роди. І сталося так, що коли ми вже були в цій лікарні, коли цей процес він відбувався, І сталося так, що були дуже складні роди. І коли ця дитинка вийшла, вона вже була неживою. Лікарка, яка вела ці роди, вона запереживалася, вона почала кричати: «Боже, поможи!» Я почав молитися. Я відчув, як моя вся внутрішність почала взивати до Бога: Господи, помилуй. Я, браття, сестри, відчув, що, можливо, навіть і я в такій ситуації, десь, можливо, між скель, де ти не бачиш виходу, а розум бачить, що вже все. Но коли я взмолився, через деякий час, коли цю дитинку реанімували, ця дитинка задихала. Я зрозумів, це прийшла слава Господня. І, браття, сестри, до цих пір ми радіємо тому, що нас, віруючих людей, любить дуже сильно Бог. В той час, коли, можливо, я розумів те, що я міг би приїхати додому з тої лікарні, і на моїх очах були би сльози, була би печаль. Але завдяки нашому Богу, який не раз проводить через такі ситуації, але являє милості, славу свою, то в моєму серці радість. Браття, сестри, знайте, якщо ти служиш Богу, бувають різні ситуації, бувають різні моменти в твоєму житті. Але якщо ти довіряєш Богу, якщо тебе веде Господь, даже коли між скель, даже коли трудності, коли обставини, але знай, тебе проводить Господь. І знай, коли побачиш славу Господню, то віра твоя укріпиться. Ти зрозумієш, що тебе веде Господь. Слава Йому! І, браття, сестри, будучи в поїздках не раз, багато їжджу по служіннях, не раз бачив, браття, сестри, коли Бог уздоровляє, коли Бог хрестить Духом Святим, коли Бог являє милості свої для народа Божого. Найбільше мене тішить те, що Бог показує славу в моїй сім'ї. Там, де мене Бог поставив священником, І Бог показує славу свою. Мої діти бачать Бога. Браття, сестри, мої діти знають, що є Господь, який уздоровляє, є Господь, який дає життя, є живий Господь, слава Йому. Вір Богу, надійся на Бога, і Він тебе не залишить. Слава Йому. Амінь.